Результати восьмого всеукраїнського муніципального опитування розглянули під час чергової наради Чернігівської міської ради. Основна мета цього опитування – створити всесторонній аналіз ставлення громадян до органів місцевого самоврядування. Наочні результати опитування, в свою чергу, мають мотивувати місцеву владу до вирішення проблемних аспектів своєї діяльності.
Для нас це опитування важливо, можливість себе порівняти з іншими регіонами, з іншими містами і порівняти себе з тими показниками, які у нас були раніше.
В результатах представлено оцінку чернігівців у понад десяти сферах діяльності місцевого самоврядування. Це оцінки якості обслуговування та послуг, роботи служб у воєнний час, діяльності сусідських об'єднань, діяльності місцевої влади, психологічна підтримка, відбудова, ставлення до різних категорій населення, оцінка можливостей, ставлення до міжнародних союзів, поінформованість та демографія. Одні з найвищих результатів Чернігів, що знаходиться в групі прифронтових міст, отримав у сфері обслуговування та послуг. Найнижчий позитивний відсоток чернігівці поставили рівню можливостей у місті. До речі, за результатами опитування понад дев'яносто сім відсотків місцевого населення пишаються тим, що є жителями Чернігова. Та зі слів виконуючого обов'язки чернігівського міського голови, вважати такі результати опитування достеменними не варто.
Війна, повномасштабне вторгнення, що головне зробило? Зробило великий дисбаланс між містами і регіонами, тому що якщо люди з коштами і бізнес релокувалися там часто з допомогою уряду в західні регіони України, і там все добре у них і з бюджетами, і з проєктами і так далі.
Загалом опитування проводилось у двадцяти одному обласному центрі України, що не перебувають під контролем російських чи проросійських сил. Результати опитування створені на основі вибірки, яка включала шістнадцять тисяч вісімсот респондентів.